Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні перед сном вирішила помилуватися зимою, заглянути у віконце. Випав такий чудовий сніг, і камера сама з'явилась в мене в руках. До цієї краси зимової казки вирішила ще зняти повний розпуск, показати вам цвітіння бігліпа. Дуже гарний. Це він пробудив брунічку після того, як я його купувала в Епіцентрі оціночкою, скинув багато коріння. Я вирішила все ж таки залишити квітоноса, не зрізати його. І отак от з бокової брунічки він випустив такий чудовий каскад білих квітів на 10 квіточок. Вирішила ним милуватися, показати вам таку красу. Скажу, що дуже, дуже хороший сорт. Він мені дуже-дуже подобається. Коли він розпускався, то трішки такий був жовто-пастельного кольору, але на другий день квіточка стає білосніжно-білою, з ось такою гарненькою губкою, з такими гарними фіолетовими штришками. Ну, так глянути, наче здорова рослина, і, знаєте, мабуть, не зря я сьогодні до нього підійшла, тому що позавчора я його поливала і нічого не помітила дивного, але ця орхідея, вона помирає. І, мабуть, добре, <laughs> що я до нього підійшла і вирішила його зняти. Він чудово наростив два таких маленьких листочка всерединці. Видно, що листочка їли тріпси з тим листочком верхнім, якого я купувала. Але ми чудово полікували це все, вивели їх. Виросло два нових листочки, але я знайшла сьогодні там таку чорну пляму. І зараз покажу вам, як вона виглядає. Поки просто помилуйтеся цією красою.
Ну, отак от глянуть, наче здорова рослина. Тому це, мабуть, для початківців буде цікаво подивитися і оглянути рослину перед купівлею, але я впевнена, що це він вже вдома у мене, ну, якось ось так, отака кака з'явилася. Не начебто тріснутий листочок і там чорнота. Прийняла я рішення знімати листи, я так завжди роблю. Якщо я бачу, що щось мені не подобається, я їх знімаю. Зняла вже декілька листів, ця верхушка тримається на одному слові, і буду знімати її. Видно, що ще далі йде чорнота в пазухах листа, тому продовжую знімати листи і дивитися, що там. Ну, ось так я його зачистила, все відтуда зрізала, що було чорне, залишила одного листочка, наче далі я там не бачу ніякої чорноти. Дуже шкода рослину. Просто, ну, я раділа, що за осінь в мене пропала і за зиму тільки одна орхідея, малюк, на якого від вікна був протяг. І один малюк в мене загинув, який вже видав квітоноса. Теж залишився чудовий пеньочок, схожий <laughs> на цей. Ну, якщо там є ще брунічки, то вона мені видасть діточку. Я дуже на це надіюсь. Ну, а якщо не видасть, то буду шукати, в кого купити такого красення, тому що я вважаю, що такий каскад, він вартий уваги. Він мені дуже подобається, тому якось так. Ну, будемо спостерігати, що далі буде. Дякую всім за увагу. Тихої, безпечної ночі бажаю. До зустрічі на каналі.